Чим ближче до свят, тим чистіше місто. В комунальному департаменті запевняють, всі роботи йдуть згідно плану. Найбільше навантаження припадає на ДРЕУ. Працівники підприємства мають привести до ладу вулиці, сквери, дорожні знаки і зупинки громадського транспорту. Попри це, влада планує замінити головний стяг на Вічевому майдані, а також закупити понад тисячу невеликих прапорців, аби розвісити їх на електроопорах міста.
Кожне підприємство, яке є в нашому підпорядкуванні, в тому числі і Р Ц, дирекція замовника балансоутримувачі, і міськсвітло, які мають відповідно свою сферу відповідальності, всі вони знають, що вони мають робити, всі ті заходи будуть здійснені, і місто буде чистим, охайним.
Втім, чи не найголовніший об'єкт, який влада хоче причепурити до свят, це меморіальний сквер. Саме там відбудеться Патріарший собор, куди завітає велика кількість представників духовенства з інших країн. Найбільша проблема тут – це каплиця, яка у досить аварійному стані. В міській ритуальній службі запевнили, наразі споруда знаходиться під опікою греко-католицької церкви. Там її пообіцяли відремонтувати.
Практично кожну неділю там відбувається богослужіння. Ну і, звичайно, ми не можемо, як кажуть, це є рішення прийняте виконкомом, і ми передали в довгострокову оренду цієї каплиці. І вони пообіцяли, звичайно, що вони її доведуть до належного вигляду, тому що, як на мій погляд, ця каплиця зовсім ще нова, але бачили, який її стан.
Ще одна турбота влади – це пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Його в місто мають привезти двадцятого серпня. В мерії хочуть, аби постамент був встановлений якомога швидше.
Що ви кожен день тримаєте питання на контролі з е, скульпторами. Щоб ми на двадцяте число вони нам не сказали: "Ой, нам треба ще два дні". Якщо потрібно, треба буде їхати до Львова, поїдемо до Львова.
До речі, комунальники планують ще й освіжити дорожню розмітку в місті, особливо поблизу навчальних закладів Івано-Франківська. Пообіцяли впоратися з цим до першого вересня. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.